Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров обурений через невдачі Росії на фронті і вже відкрито почав критикувати рішення президента Росії Володимира Путіна. Екс-депутат Держдуми Росії Ілля Пономарьов на ютуб-каналі Т С Н зазначив, що це свідчить про великі проблеми владної вертикалі в Р Ф. Він підкреслив, що між реальною ситуацією на фронті і картинкою, створеною пропагандою Р Ф, є велика різниця. Всі так звані патріоти це розуміють. Вони зараз дуже обурені тим, що відбувається. Навіть Кадиров про це говорив, що так неможливо і він проти, підкреслив Пономарьов. Екс-депутат Держдуми заявив, що це перший раз, коли Кадиров відверто заперечує в чомусь головнокомандувачу. Це дуже-дуже значна подія. Це означає, що всієї системи управління вже не існує і що це останні часи, пояснив Пономарьов. Раніше відомий російський публіцист і опозиціонер Андрій Піонтковський пояснив дивні заяви чеченського диктатора Рамзана Кадирова. Кадиров напередодні назвав ситуацію з боями на Харківщині цікавою і пригрозив дійти до Одеси. Насправді, каже Піонтковський, чеченський диктатор відчуває, що розпад Росії вже почався і тому намагається себе убезпечити. Кадиров знає, що в разі відходу Путіна його просто вб'ють силовики російські. Він розуміє, до чого веде війна, що Путін втратить владу, і це буде вигідно силовикам на когось скинути невдачі. І вони відразу ж розправляться з Кадировим, вважає Піонтковський. Багато експертів, зазначив Піонтковський, давно говорили про неминучі наслідки поразки для Росії. Всі ці наслідки призведуть до розпаду країни-агресора. Він, розпад Р Ф, почався з Кадирова, з серії його суперечливих заяв, зазначив Піонтковський. Тим часом главі Чечні Рамзану Кадирова і його режиму оголошено джихад. Про це заявили патріоти окупованої Р Ф Ічкерії. Чеченські патріоти заявили про те, що відмовляються жити під окупацією Росії. Відповідний відеозапис опублікований в мережі. При цьому учасники відеозвернення спалили прапор кадирівців і розгорнули прапор Ічкерії. Вони заявили, що з моменту оголошення джихаду в республіці почне діяти підпілля. Чеченські патріоти підкреслили, що їхні прихильники навіть знаходяться серед найближчого оточення Кадирова. Ми, сини Ічкерії, відмовляємося жити під прапором окупанта. Ось наш прапор Ічкерії, який скоро займе своє законне місце. Кадиров, прийшов час, якого ти так боявся. Додали ічкерійці. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.